Друзі, всім привіт! У нас ось не встигла зацвісти троянда, як уже осипається. Спека неможлива, 30 градусів точно пече. Ось вона й недовго й цвіте, ця троянда. Ну, чомусь, гляньте, як невесело їй. Пече дуже сонце сьогодні. На городі дуже спекотно, дивіться, навіть у тіні поскручувало листя як. Квітам, це ж тут тіньок. Тут не, так би сказати, жарко. Вітерець такий гарячий дме. Сьогодні особливої роботи на грядці ніякої не робили. До речі, я спіймала шкідника на гарячому. Хто це таке робить з трояндами? Волохата оленка. Налітає і скубе, гризе троянди. Я не знаю, як з нею боротися. Ну, ось такі справи. Навіть бутони ось пожувала. Сьогодні я просто обрізала ось, як називається, коробочки від піонового дерева. Ось не встигла ще прибрати, ось приберу пізніше. Вирішила зняти відео для вас невеличке. Ось позрізала з піонового дерева, ось, щоб набиралося воно на наступний рік сил цвісти. Ось ще глуху кропиву пропустила, треба вирвати. То там, то там бур'янинка. Ось пізніше повикидаю ось на смітник. Ось гляньте, пообрізала, яке воно зелене, шикарне. Це деревце чи кущик, як правильно сказати. Але всьому треба дощику, то що в'яне все на очах просто. А жасмін цвіте гарно, ось і бджоли на ньому гарно пасуться. Дуже-дуже пахне, приємно. Ось ще буде час, обшматую ось і візьму сікатор, гілочки ось ці пообрізаю із форзиції. Ось тут насіяли піску. Ось тут три відра стоїть, там вже у загорожі також відро є. Як трішки жара спаде, батько піде штукатурити. Зараз покажу, потрішку там штукатуримо. Ось також ось картоплю витягли, будемо перебирати ось.
Ось таку звичайну їстівну. У нас її дуже багато залишилось. Ми оце поперебираємо, на кусочки поріжемо, помиємо і зваримо то курям, то поросятам. Вони смакують з апетитом. Її полюбляють дуже. Ось хочу. Трави нарвали також ось курчаткам і курям пасуться, тому що в нас вигулу немає, пастись їм ніде. Так оце то бур'янець, то траву щипаємо потихеньку. Так що ось тут по місту вже прибрали, бо цю стіну штукатурити закінчили. Ось гляньте, як зробили вже. Багато ще й залишилося. Оцю, наприклад, стіну ще ж і всередині там треба штукатурити. Ось курчатка. Тут потихесеньку буде робитися. До осені ще, в принципі, й далеко, як так подумати. А як швидко час пролітає, то, мабуть, уже й не дуже далеко. Ось як закінчили от стіну. Ось. Ось поки зроблено вже. Це поміст. Тут переносимо його з місця на місце, і там доштукатурено вже. Залишилася це зверху ще і ця стіна недороблена. Нічого. Потихеньку все помаленьку зробиться. Ось хочу показати вам, як буде цвісти ожина минулорічна. А ось цвіте. Тут ми, як пиляли обрізки, залишили декілька на опори таких підпорок. Ну, як не дуже вони гарні на вигляд, але служитимуть гарними підпорками. І ще хочу показати вам, що сталося в нас з абрикосами. Чи мороз, чи спека теперішня, але незрозуміло. Гляньте, весь врожай долі. Просто нереально. Осипалися всі абрикоси. Немає майже, такі слабенькі, одна-дві, немає абрикос взагалі на дереві. У кого така ж проблема, пишіть в коментарях.
Так, Полтавщина просто запікається зараз. То мороз був, дощів не було, а тепер спека. Абрикоси осипалися всі. І на цій нема нічого, гляньте, деревині. Зараз хочу пройти, подивитися далі на ананасну абрикосу. О, на цій також нічого немає. Немає, гляньте. Ну, нічого. Рік на рік не приходиться, але шкода. Небагато їх тут було, але весь урожай тут обсипався ось. Пожухло все. І он. І, до речі, обсипаються й померзлі, чи померзші, як правильно сказати, ягоди черешні. Обсипались майже фактично вже. Немає, гляньте, ось ще висять такі. Оце такі жухлі. І все. На цій нема нічого. Догори навіть глянула. Ось так. На цій так само. Майже немає. Ні, ось трошки гілочка. Трішки буде. Діткам буде щось на вітаміни. Небагато консервувати, звичайно, не буде, але дітям з'їсти буде. Так що ось хочу ще вам показати цю ожинку. Побоялись ми обрізати оці змерзлі гілочки, тому що, щоб не всох кущ, будемо обрізати вже коли потрібно буде по календарю. А так, в принципі, шкода, чому воно так померзло. Ну, зате відростає із корінчика. І зима ніби тепла була, а бачите ж, вимерзло. Ось хочу ще показати вам багатоярусну цибульку. Ось ми її залишили ось на насіння, вона такі дудки пустила ось. Ось такі. І ось цибулька. Тут вона як дозріє, Вона падає додолу і може приживатися там, ну так. А я, в принципі, хочу, як дозріє вона, ось ця цибулька, і пообривати її і ще діляночку посадити. Вона найранніша, ця цибулька. Дуже смачна, до речі, вона не така гірка і агресивна, як, наприклад, звичайна цибуля. Так що мені подобається. Ось, дивіться, вигорає просто клубника. Чи як мені писали в коментарях, може полуниця? Полуниця. Ну, люди мене, хто розуміє, той розуміє. Ось гляньте, яка ділянка. Оце тут же ж з кожної, зараз ближче підійду, з кожної цієї стрілочки буде декілька цибулинок. Наприклад, тут 7. Тут також, ні, тут 6 на цій. І бачите, який ряд цибулі, аж туди до кінця. Це буде скільки цибулі. У нас тут вона не мішає між ожиною, між деревцями. Росте, розростається. Нам подобається. А ось хочу показати вам, який гарний кущ меліси. Вона так пахне лимоном, як справжній лимон на запах. А це м'ята якась така лохматенька, ну вона мені не дуже подобається, вона не особо, ну так, особливо м'ятою не пахне. Так що, ось дивіться, який клоп такий. Так що, ось дивіться, порічка дозріває. Деякі кущі ось, які червоні вже ягоди висять на деяких кущах. Деякі тільки ось буріють. Ми в минулому році закривали з порічки варення, не варення, ну як правильно сказати, оттопили. Просто без цукру, без нічого, прямо за цими хвостиками. Потім на сито перетерли і потім ту м'якоть, що вийшла, пересипали цукром і зварили, закатали в банки. Ви повірте, вийшло як мармелад. Справжній дуже смачний мармелад. Зі смаком такої смородини, ну не такої там різкої, щоб там смак був, а такий ніжний. Мені дуже, наприклад, сподобалося. І пиріжки можна, і всякі там випічку. Густе дуже, ложкою не повернеш у банці. Ось також. Ну, всьому ж дощику треба.
Гляньте, яка порічка. Зі смородини дуже толку немає ніякого, бо немає поливу. А гляньте, як горить просто. Не то, що горить, а згоріла вже клубника. Треба буде часу чоловіка, попрошу, хай мотоблоком її всю перефрезує. Оцей клаптик і той, що далі. Треба перефрезувати, та і все. А у серпні, у вересні будемо дивитися, коли яка погода буде. Та треба посадити нову ділянку, купити нових саджанців клубники, щоб була гарна. Вона то й стара вже в нас тут, ну все одно. Якби були дощі, то тут би її було незберимо. А так ось сіно. Я ж кажу, просто дивіться. Чуєте під ногами? Ось кущ такий. Я ж кажу, хто мені може напише, чому не поливаєте? Поливати ми змоги зараз не маємо. Це, щоб поливати, треба нам дуже багато шлангів купляти, кидати, купляти помпу і от ставка аж туди, бо в нас тут струмок часто пересихає в спеку. Кидати туди шланг і куби купляти, ну це дуже дорого і зараз недоречно. А так, в принципі, хотілося б, щоб така змога була, тоді можна було б вирощувати все і не переживати ні за грядку, ні за що. Ось ніби жуків немає ще поки що. Ось картопелька повідходила. Видно гарно рядочки. Якби дощик прийшов, це можна було б попросити ще підгорнути, але так як дощу немає, то в підгортанні толку нема. Ось між картопелькою і соняшник. Самий звичайний соняшник виріс. Десь, видно, насінинка занеслася якась. Кропу, до речі, дуже мало в цьому році було. Ось кабачки, які в нас. Далі там патісончики.
І ось тут, до речі, ті, що рано садили під баклажки, хочу показати вам, ось є вже такі гарні кабачки. Маленькі, вже трішки пов'язалися. Так що не даремно їх посадили. Ось. І капусточка в'яжеться. Ось я дивлюся, деякі головки такі вже тверді. І ось, в принципі, якщо захочеться дуже на салат, можна вирізати 2-3 головки і вже на салат хватить. Ось ще це домашня рання капуста. Це савойська, яка красива, гляньте, яка вона. Такі рельєфне листя в неї. Якось вже букошка по ній повзає. Хоча кропили ми також і капусту. Тому що все кропити треба, щоб щось було. Якщо не покропимо, то шкідники все з'їдять. Ось такі огірки в нас, до речі, ось. Ось це той огірок, що із стаканчика, оцей і ось оцей огірочок. Два огірочки в мене залишилося, ті, що я розсадою садила. Ми, до речі, між огірками падалишні помідори залишили. Хай ростуть. І ось огірочки такі, ну я ж кажу, дощ дуже потрібен. Так. Часто не дуже полимо, тому що <laughs> бур'ян не дуже росте. А як ідуть дощі, то, звичайно, коврами встеляє бур'ян. Так що хочеться, звичайно, щоб дощик пішов. Це хіба хто сіно зараз заготовляє, тому він не потрібен. А на город дуже потрібен дощик. Ось. Так що така помідорів діляночка тут і тут. Ось. До речі, там, де помідори не прийнялися, декілька штук посадили. Тут капусти, щоб місце не пустувало.
Ось тут перець також досадили, купили, також ще перцю досадили біля помідорів ряд. До речі, ми перець садимо по два в лунку, щоб був, ну, не знаю, кажуть, краще він тоді родить. Ось дивіться ще. Ось кавунчики які. Тут ті, що вже весною сіяли ми. І ось так. Ось один тільки сходить, ось уже який. Так що тут є. А на основній ділянці щось не дуже. Бачите? Є така ділянка, що ще й пустує. То там, то там виліз кавун, то там диня, ну, не дуже густо. Зато вже цвіте горох. Раз вже зацвів, як швидко. Недавно приходила, маленький був. Оце вже цвіте. До речі, споржева квасоля вимерзла не вся. Ось є скільки кущиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 кущиків вціліло. Її вистачить з головою, так як тільки двоє із сім'ї у нас їсть споржеву цю квасолю. Ось дивіться, така ділянка бурячка червоного. Багато пустого місця. Там, бачу, ростуть також падалишні помідори, ми їх не сполювали. В принципі, можна сказати, що якщо це весь вроде бурячок, то його й вистачить, може. Я ж кажу, досіювали, то той не зійшов. Якби дощі ж пішли, то, може б, посходили. А ось пропустили бур'янчик, як пололи. То там, то там пропуститься, нічого. Пробігаємося з сапкою час від часу. Ось цибулька, дивлюся, дудки ще не пускає. Та ніби ні. На часнику вже стрілки позрізали. Ось ще капуста, це агресор, пізня капуста. А тут хочу ще глянути на цвітну, на синю. Також гарно пішла в ріст, аби ж тільки дощик був. А моркви ось гляньте яка.
Ось рядочок, два немає. Тоді ще чубчик трішки. І ось як. Ось так, це така в нас морква в цьому році. В минулому році також таке саме було. Чомусь та, що сіяли тільки як сніг зійшов два рядки, та дуже гарно зійшла. А ця чомусь, може, сорт різний, може, я не знаю. Робили, садили все однаково. Дивіться ось. Нема, нема, є, нема. В минулому році на сівалку грішили. А в цьому році я не знаю, на що грішить, тому що вручну вже сіяли густо. Оце синя капусточка, бачите, як гарно піднялося. А це цвітна. Так що ще малинове дерево тут росте. Будемо чекати врожаю. Що воно далі буде? Дивитимемося. Це воно в нас перший рік. Тут на балці тіньочок. Це трава також не дуже росте, такий бур'ян то піднімається, такі як ото ромашки такі, як вам сказати, дрібні такі, я не знаю, як вони називаються, бур'янисті і якісь такі незрозумілі квіти, не квіти, а бур'яни такі цвітуть фіолетовим, а так і трава. Не дуже особливо так, щоб дуже росте. Тут в тіньочку гарно півонія цвіте ось. Гляньте, бо за двором уже, до речі, всі півонії майже відцвілися і вигоріли. Так що, о, дивлюся, що цибулька ось деяка попадала, деяка ще стоїть, не знаю, тут може її жарко. Ось. То, що на зиму садила. Часник майже весь стоїть жовтий. Я ж кажу, спека нереальна. Так що, до речі, сьогодні день захисту дітей. Вітаю всіх діток з цим святом. Бажаю, щоб вони жили під мирним небом. І головне, здоровенькі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.